Мої вітання, мене звати Олена Чабак, ви на каналі "Ми Україна". Шановні глядачі, сьогодні я запрошую вас у світ музики. Музики, яка єднає, музики, яка нагадує світу про те, що тут в Україні триває боротьба. Музики, яка надихає і допомагає долати страхи, особливо у дітей. До України завітала японська співачка SENA KANA. І спільно з українським гуртом PROBASS HARDI SENA KANA презентує тут в Україні трек на пісню «Afraid». Потужна колаборація, до якої також долучився оркестр народних інструментів «Наоні» і дитячий хор «Вихор». Зустрічайте, SENA KANA. Сена, ласкаво просимо до України і безмежно вдячна вам за вашу підтримку. Це так потрібно нині.
SENA KANAさん、ウクライナでようこそ。ウクライナを応援してくれてありがとうございます。ウクライナはそれはとても大事にします。
Сьогодні з вами будемо говорити про силу музики, про те, як вона єднає серця і надає сили навіть тоді, коли страшно.
はい。
Якщо говорити про народження вашої композиції, вашої пісні «Afraid», чи можете пригадати, що стало поштовхом для її появи?
そうですね。この曲はもともとにねんまえくらいに、えっと、リリースさせ てもらったものな んですけれども、人って 誰しもこう 恐れって いうものを絶 対持 ってるじゃないですか。
Насправді, початок цієї пісні був два роки тому, коли я зрозуміла, що є дуже багато речей, які я боюсь, і я намагалась з цим щось зробити.
その私自 身も結構いろいろなものが 怖いって思うことがすごくて、でも その恐 れっていうものはやっぱりただ 怖い怖いって言って るだけだと自分の中でなんですけど、本当 いろいろなものを恐れると、いろいろなチャン スを失ってしまう、この、うーん、なんて いうんです かね、人のこと、相 手のこと、他人の ことっていうの を知ろうとす ることも分か んなく なってしま うし、ま た新しい情 報を自 分で調べてこう 知って いこうとす るっていう ことも躊躇し てし まう。
І я вважаю, що страх – це, це не про такий страх, як ви наче боїтесь павука або щось ще. Це про страх щось пізнати, щось нове відкрити для себе. І я розумію, наскільки це робить нас застиглими, наче в часі. Тож я вважаю, що не можна не боятися одразу, просто сказати собі «я не боюсь» і йти щось робити. Ні, такого не буває. Проте я знаю, що можна потрохи, помаленьку, крок за кроком йти до своєї мрії, навіть якщо тобі дуже страшно.
結局afraid して恐れないっていう自 分の心の 持ち方次第で変 わっていけるんだよっていうこ とを伝 えたかったので、こ の曲が生まれました。
Саме тому, що я змогла робити це поступово, я хотіла передати цей досвід, і так народилась моя пісня.
Зараз ваша пісня «Afraid» отримала нове значення, нові сенси. Коли я знайомилася з вашою творчістю, у мене виникали певні асоціації. І ви для мене асоціювалися з чимось спокійним, ніжним, такою, якою ви є. Пісня «Afraid» на український лад, вона вже має інші сенси, інше наповнення, більш потужне, більш войовниче. Які думки спадали вам, коли ви почули вперше цю композицію від PROBASS HARDI?
そう ですね、すごい やっ ぱり嬉 し くて、あ の、やっぱり ずっとにねんぐら い一人で歌 っていた 曲に、このプロバスさんたち がこうアレンジを 加えてくださって、最初にま ずプロバスさんだけのものがで、もう それだけで もす ごいもう 嬉しくて、こう、あ、みんな で歌いやすい感じの曲 になったなっ ていう。
По-перше, хочу сказати, що я дуже рада і дуже вдячна PROBASS HARD за те, що вони зробили. До того я два роки співала цю пісню сама, але коли PROBASS HARD додали свої, так сказати, нотки, я зрозуміла, що це саме та пісня, якою я б хотіла її побачити, який розвиток я би їй хотіла дати. Що саме завдяки цій пісні, як мені здається, багато хто з людей зможе віднайти світло в своєму серці, і я сподіваюся, що це саме те, що з ними станеться, коли вони її послухають.
やっ ぱり先ほ ども言い ましたけど、みんなで一緒に歌うっ ていうことは、一つこう光を、みん な の心の中 にこう 光を与 えてい けるものだと思って。
І особливо я дуже зраділа і зрозуміла, що це воно, от саме так, як, як я собі це уявляю, після того, як я побачила е, відеокліп.
うん、やっぱりこうみんなで やっ ぱり一 つの音 楽を作り 上げるっていうこと をすごくしたかったんだなっていうのを思って、すごい感 動 しました。
Тож я дуже вдячна.
はい。
Ви до нас завітали з Японії. У вас є власна історія глибоких переживань. Ви зараз бачите те, що відбувається в Україні. Чи проводите ви паралелі? Чи помічаєте щось спільне в нашій трагедії?
そうですね、やっぱり結構難しいんですけど、日本
Якщо казати про Україну та Японію, це справді дуже далекі одна від іншої країни. Наприклад, я, щоб добратися сюди, витратила дуже багато часу, це було приблизно п'ятдесят годин, але я все рівно дуже рада, що я сюди приїхала. Проте особливість Японії полягає в тому, що це країна-острів, тобто навколо нас немає так багато якихось інших країн, ми ні з ким не маємо спільних кордонів. І того в нас не було настільки багато конфліктів, напевно, як зараз є в Україні, в Європі взагалом, в Америці і так далі. Проте саме всередині нашої країни дуже давно і дуже довго була внутрішня боротьба між різними людьми, дуже багато було різних сварок, різних поглядів на те, як має бути, хто ми і звідки ми походимо, яка наша ціль. Проте все рівно якось так склалося, що Японія добилася того, що ми стали мирною країною і що ми не воюємо, в нас вже нема тих спорів, які вони, як вони були раніше, і я від цього щирого серця бажаю, щоб Україна нарешті отримала свою перемогу та мир, на який вона дуже заслуговує. І вірю, що якщо в нас так склалося, то і у вас теж буде все добре.
В цей непростий період в Україні чимало соціальних категорій потребує допомоги і підтримки. Ви особисто обрали для себе дітей. Ви допомагаєте їм, і нинішня композиція, вона в першу чергу адресована українським дітям. Чому саме дітям?
そうですね、やっぱり本当にいろいろな人たちが大変なのはもちろん。
Так, я розумію, що дуже багато насправді зараз людей потребує підтримки в Україні. Проте діти для мене особливі, бо я пам'ятаю, як мені було деякі речі страшно, щось робити нове, пізнавати світ. Проте наразі в Україні настільки багато поганих речей трапляється з цими дітьми, і мені хочеться підтримати в них ось це світло, щоб вони також могли мріяти, щоб вони могли до чогось стремитися, а не фокусуватися на чомусь поганому. Тож це саме та причина, чого я обрала дітей.
Я дякую вам за це. Це вкрай важливо, тому що наші діти, вони дійсно потребують любові і піклування, особливо в такий непростий період. SENA KANA Україна дуже красива. Якби в мене була можливість, я б обов'язково вам показала наші гори, наші моря, наші річки, але, на превеликий жаль, вона зараз понівечена. Дуже багато болю завдано українцям і дуже багато територій, будинків зруйновано. Але попри те, ви зараз тут в Україні. Можливо, вам вдалося вже щось побачити і що саме вас вразило найбільше?
そうですね、はちねんまえにあのずっとウクライナの方に。
Вперше я побувала в Україні вісім років тому, і тоді мені випала нагода побувати не тільки в Києві, а також і в Полтаві. І я пам'ятаю те місто як з дуже гостеприємними та гарними людьми. Від маленьких до великих вони всі були дуже привітні і дружні до мене. А ще цього разу я зупинялась у Львові, і я хочу сказати, що це теж дуже красиве і тепле і затишне місце, і там дуже смачно.
<laughs> Це наша особливість. SENA KANA, а ваша творчість, ваша композиція «Afraid» показує, що музика, вона має надзвичайну силу, вона не має кордонів. Наскільки важливі ось такі міжнародні колаборації для того, щоб доносити важливі сенси світу і знову і знову нагадувати, зокрема, про ту трагедію, яку ми зараз маємо в Україні?
そうですね、やっぱり音楽の力っていうのはすごく大きいことだと。
Насправді, я думаю, що музика – це, певно, один із найміцніших інструментів, який, в принципі, може поєднувати світ. Бо, наприклад, коли я вперше почула PROBASS Hardi, в мене не було такого відчуття, що ми розмовляємо з ними різними мовами, ми живемо в різних світах. Проте саме музика, здалася, поєднала наші душі, бо це я зрозуміла їх, наче я відчула їх. І саме завдяки музиці, я думаю, ми можемо поєднувати людей. І незважаючи на те, що у нас різна мова, або ми по-різному відчуваємо ритм, саме цей меседж, який ми хочемо донести завдяки музиці, це те, що нас об'єднує.
Композиція «Afraid» – це про силу страху. Його можна здолати. На вашу думку, чого зараз суспільствам різних країн варто боятися найбільше, а чого не слід?
そうですね、私が恐れてるものはやっぱり
Насправді, напевно, я, як і будь-яка людина, дуже боюся війни, боюся хвороб, а також різних катаклізмів. І це, мені здається, доволі природньо, проте не варто боятися пізнавати світ, пізнавати себе, бо не боятися саме сперечатися природнім шляхом між собою. Проте я вважаю, що варто не боятися шукати якусь інформацію, не боятися бути собою, не боятися сперечатися. Або саме завдяки суперечкам ми можемо віднайти якусь істину, ми можемо знайти якусь правду і знайти якийсь ліпший шлях до майбутнього, замість того, щоб воювати або вбивати один одного. Тому саме це хочу передати і в своїй пісні, і як відповідь на ваше запитання, це саме те, що треба не боятися приймати себе і не, від... не закриватися через свій страх, а потрошки якось крізь нього пробиватися через стіну страху.
それがいいかなと思っています。
У вас відбулася потужна колаборація з PROBASS HARDI. Можливо, ви вже знайомі ще з кимось з українських артистів і виконавців і вже думаєте над тим, яким буде наступний трек. Чи є такі думки?
Насправді я ще не знаю, з ким би я хотіла би зробити якусь колаборацію, проте я точно знаю, що мені дуже хотілося б підтримувати дітей в світі, в Україні.
ぜひやら せていただきたい と は思ってるんですけど、ま だあ の決まってはない ですいつ か本当に世界中の子どもたち、ウクライナも いろいろな他の地域で も
І, чесно кажучи, одна з колаборацій, яка мене дуже приваблює, це заспівати з дітьми України з різних регіонів.
いいなと は
Це буде надпотужна колаборація, тому що діти – це наше майбутнє, і все, що зараз роблять дорослі, адекватні дорослі, це в першу чергу заради майбутнього наших дітей. А давайте уявімо, що в цій кімнаті ми з вами не вдвох, а поруч з нами сотні тисяч українських дітей. Які б слова ви адресували нашим дітям? Що б ви їм сказали?
そうですね、やっぱりそれはもう絶対心の中 の光を忘れないで、そして夢見ることを忘 れ ないで、明 日 はいつかは絶対に大丈夫、絶対光はいつか差してくる よって、夢は叶うよ。
Я думаю, що я би сказала їм, що їм варто йти на те світло, яке в них є в душі, не боятися мріяти і вірити в те, що завтра все буде краще.
Наостанок, SENA KANA, Україна прекрасна. Ми її дуже любимо і ми робимо все можливе для того, щоб встояти. Уявімо, що Україна – це жінка. Якими би словами ви її описали? Що б ви сказали?
そうですね、難しいですね。 <laughs> そうですね。なんかありきた りな話になっちゃいます けど、女神みたいな感 じのイメ ージが
Насправді це доволі складне запитання, бо, напевно, єдине, що мені приходить в голову, це якийсь образ такої богині або якогось ангела.
優し くて明る くて、自分 が出会ったウ クライナの 女性の人たちはみんな素晴らしい人で、みんなすごい優しくて可愛くて、いつ も助けられてるんですね。
Всі дівчата, яких я бачила в Україні, всі жінки, вони були чудові, вони постійно посміхалися, вони дуже гарні, і як зовні, так і внутрішньо. І я відчуваю те тепло, те, як вони до мене ставляться, мене це дуже, для мене це було дуже важливо.
だか ら 本当女 神 さんとか天使様 とか本当にすご い風があ って笑 顔で包んでくれるような、そんなイメージですかね。
Тож, напевно, це буде якийсь такий божественний образ.
Подібне притягує подібне. Я безмежно вдячна вам за те, що в цей непростий період ви поруч з нами. Для нас це вкрай важливо. Це говорить про те, що ми не одні, і нам обов'язково вдасться здолати це зло, яке зараз є з нами.
本当にこちらこそあ り がとうご ざいます。
Це я вам дуже дякую.
Дякую.
Дякую.